Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати добриво з кропиви. Ефект від кропиви як добрива безпосередньо залежить від правильності її застосування та дозування. Так, підживлення рослин кропивою можна застосовувати не для кожної садової культури. Якщо полуниця, огірки, перці, помідори та морква добре відгукуються на таке саморобне зелене добриво, то часник, цибуля, бобові рослини поливати поживним настоєм не можна. Речовини, які у настої негативно позначаються на розвитку перелічених культур, пригнічують їх зростання. Обов'язково попереднє зволоження ґрунту.
Кропиву нарізаю.
Половину відра заповнюємо кропивою, доливаємо до кінця водою та залишаємо на 2 неділі, щоб бродило.
Розводимо на 10 літрів води 1 літр кропив'яної настоянки.
У листі та стеблах міститься до 50% азоту, до 37% кальцію, до 34% калію, до 6% магнію та мікроелементи. Підписуйтесь та ставте лайк, далі буде.